Добрий ранок, шановний Іван Сергійович.
Доброго ранку, Марина Миколаївна. Також ваші гості.
Так. Іван Сергійович, ви знаєте, я вам дуже вдячна, що ви приєдналися до нас, тому що виникли питання у наших лікарів якраз відносно ситуації. Ну, давайте чесно казати, ми всі маємо дивитися хворих, ми всі обстежуємо хворих і направляємо на МСЕК, на медичне. І дуже важливо, щоб ми, лікарі, розуміли, як відповідати за наші заключення, які можуть бути якісь, ну, наслідки від наших заключень. Ну, щоб знову ж така тема, яку ми з вами і починали у вересні, безпека лікарів. Але не тільки безпека, але розуміти, які можуть бути наслідки, кримінальні наслідки, адміністративні наслідки відносно наших заключень, наших дій. Тому що сьогодні все ж таки відповідальність у лікаря дуже велика, і ми маємо знати, як нам захистити себе. То ми вам дуже вдячні. І от у нас є деякі є питання. Дозвольте, я вам задам їх.
Да. З задоволенням відповім. Да.
Ну, наприклад, чи може Міністерство охорони здоров'я наказом чи розпорядженням визнати рішення МСЕК або ВЛК незаконним?
Ні, <clears throat> ні, не може. Такого способу визначення незаконного рішення МСЕК або ВЛК чинним законодавством не передбачено. Якщо навіть припустити, що деякі посадові особи все ж наважаться, ну, з будь-яких причин винести такий наказ або розпорядження, то він підлягає оскарженню через адміністративний суд. Так як всі посадові особи органів державної влади та місцевого самоврядування повинні діяти відповідно до статті 19 Конституції України. А саме, вони не можуть вчинити те, що не передбачено законодавством. Ну, це дуже так просто, щоб всі розуміли. Тому навіть якщо і буде такий наказ, будь-яка особа, ну, наприклад, лікар, який або декілька лікарів, які приймали рішення щодо МСЕК або ВЛК, вони можуть оскаржити такий наказ. А якщо припустити, якщо будуть будь-які зміни в законодавстві, що МОЗу будуть надані такі повноваження, ну, я дуже сумніваюся, що таке буде, але ж на все ж, якщо нададуть такі МОЗу повноваження, то закон зворотної сили не має. Відповідно, всі ці довідки, які були видані там 5 років, рік тому, там 10 років, на них ця дія закону не буде розпространятися. Тому даного механізму не існує.
Дякую, дякую, добре, дякую. Далі ще питання. Чи може слідчий, ну, прокурор або суд визнати рішення МСЕК або ВЛК незаконним?
Також це неможливо зробити. У слідчого або прокурора, або суду відповідно до КПК України взагалі відсутні такі повноваження. Це не передбачено. Ніхто їм не дає таких повноважень. Суд також не може визнати рішення МСЕК або ВЛК незаконним. Жодним законом України суду не надається такі повноваження. Якщо навіть і припустити, що суд вчинить порушення будь-які, саме це приписів Кримінально-процесуального кодексу, Кримінального кодексу, Цивільного або <clears throat> Кодексу про адміністративне судочинство України, і все ж таки винесе таке рішення, або рішення, в частині якого буде визнаватись якась довідка або рішення МСЕК або ВЛК незаконним, така ухвала або вирок, або постанова суду підлягає оскарженню, ну, відповідно той же статті 19 Конституції України, тому що у суда немає повноважень. Навіть якщо будь-яку, ну, припустимо, да, всяке буває, будь-яку особу визнають винним у вчиненні якогось діяння, там, отримання хабаря або там службова недбалість, суд все одно не може рішення ВЛК або МСЕК визнати незаконним. Тому що не існує такого механізму і відповідно повноваження ні у слідчого, ні у прокурора, ні у суда.
Послухайте, а чи можуть вони скасувати рішення МСЕК або ВЛК, от, ну, прокурор, суд, слідчий, скасувати, якщо вони вважають це незаконним? Чи є в них така можливість?
Ну, З посиланням на попередні відповіді також такої можливості немає. Якщо навіть припустити, що посадові особи МОЗ або там, ну, якийсь експерт визнає це рішення на їх, опять же ж, на їх думку незаконним, скасувати це рішення неможливо. Тому що, ну, це також не передбачено діючим законодавством. Не відсутній механізм щодо скасування цих довідок.
Тоді інше питання. А чи може слідчий прокурор примусово направити особу, ну, пацієнта, да, на повторне проходження МСЕК або ВЛК з метою підтвердження факту, що попереднє рішення було незаконним?
Ні, також в рамках правового поля це також неможливо. КПК України та будь-який інший процесуальний кодекс України чи закон не надає таких повноважень органу досудового розслідування, органу прокуратури чи суду. Але слідчий чи прокурор, ну, з метою досягнення мети, ну, я ж ніхто не знає, яка мета, да, може скористуватись, ну, приблизно похожими статтями Кримінально-процесуального кодексу. А саме частина перша статті 241 це освідування особи, або нормою частини 3 статті 242 КПК. Це примусове залучення особи для проведення її медичної або психіатричної експертизи, яке здійснюється виключно за ухвалою слідчого судді або суду. Ну, слід зазначити, що ні та стаття, ні та стаття не передбачають примус особи до проходження МСЕК або ВЛК, чи проходження взагалі будь-якого медичного обстеження, крім психіатричної експертизи. Це щодо психіатричної експертизи, ну, наприклад, якась особа завдала тілесних ушкоджень іншої особи, але слідчий бачить або там під час досудового розслідування встановлено, що особа, ну, як то кажуть, немножко не в собі, тому слідчий може або прокурор звернутися до суду з метою провести примусову психіатричну експертизу. Це робиться для того, що якщо експертиза ця встановить, що особа хвора на психіку, відповідно, вона не буде відбувати покарання, вона буде проходити примусове медичне лікування. Але <clears throat> щодо інших примусових, да, дій відносно особи, не існує в українському законодавстві жодного закону або припису, яке дає підстави для примусового проведення медичної експертизи. Так, відповідно до статті 28 Конституції України, жодна особа без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Щодо освідування особи, ну, це стосується її, скажімо так, наявності крові, алкоголю, наркотичних засобів. І да, примусово це теоретично можна зробити, але це робиться іншим шляхом, якщо особа відмовляється, слідчий звертається до прокурора, прокурор підписує відповідне клопотання, і воно спрямовується до суду або слідчого судді. І тоді <clears throat> слідчий суддя виносить ухвалу щодо примусового відбирання біологічних зразків. Це кров, там, змив з рук і так далі. Але ж ми ж розуміємо, ну, ви, лікарі, повинні, думаю, розуміти, що По аналізу крові, да, яка відібрана примусово, або по змивам там з пальців рук, неможливо провести МСЕК. Відповідно, навіть якщо, опять же ж, припустити, що буде таке рішення, або ухвала слідчого судді або суду, неможливо особу заставити її виконати. Якщо особа тільки добровільно скаже: "Ну добре, я таке рішення виконую", тоді так. Але ніхто не може особу заставити примусово пройти ні МСЕК, ні ВЛК, ні будь-яке медичне дослідження. Це заборонено, по-перше, це норма відсутня в жодному законі України, а по-друге, у нас Конституція України є нормою прямої дії. Вище Конституції немає жодного закону України. Всі закони, нормативні акти повинні відповідати приписам Конституції України. А саме в даному випадку це стаття 28, що без вільної згоди особа не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Відповідно, це також, ну, скажімо так, непроцесуальна дія, яка ні до чого не приведе. Навіть якщо хтось особу це заставив робити, то вже слідчий, прокурор або суд підпадає <clears throat> під їх дії підпадають під кримінальну відповідальність, передбачену статтею 365 Кримінального кодексу, перевищення влади або службових повноважень правоохоронним органам. Тому що з цього приводу також немає переживати.
Підождіть, ну,
Чому.
ви хочете сказати, що ніхто зовсім не може визнати незаконним рішенням МСЕК і ВЛК, яке вже було зроблено?
Це може зробити тільки особа, яка пройшла МСЕК або ВЛК, або за будь-яких підстав або причини, вона не згодна з цим рішенням, і да, тоді законодавство дає можливість оскаржити це вище стоящій організації МСЕК або ВЛК, або оскаржити у судовому порядку. Тільки особа, яка це проходить.
Тоді скажіть, будь ласка, яким чином правоохоронні органи можуть довести, що рішення МСЕК або ВЛК було незаконним?
Тому з існуючої практики, яка складалась роками в Україні щодо таких випадків, ну, щодо хабарів, там, начебто отриманих лікарями, або там хтось там недбалість допустив, там, ну, не дослідив будь-які документи. Існує на даний час всього два способи, і то вони не дуже, як я вже казав, процесуальні. Це проведення судово-медичної експертизи щодо правомірності рішення МСЕК або ВЛК на підставі саме медичних документів, на підставі яких особі надавались ці, ну, виносились ці рішення. Але слід зазначити, що, по-перше, відсутня будь-яка методика проведення таких експертиз, тобто розпорядником Та законотворця, можна так сказати, щодо механізму, да, методик проведення експертиз є Міністерство юстиції України. От, наприклад, будь-яка особа, ну, геолог, придумав якусь методику проведення там дослідження ґрунтів, він її надає Міністерству юстиції, Міністерство юстиції затверджує, вносить відповідну базу. Є така база на свободному доступі, реєстр судових експертиз та судових експертів. Але в Україні відсутня методика проведення правомірності експертизи правомірності рішення МСЕК або ВЛК на підставі медичних документів. Тобто судової практики, навіть якщо і буде проведена така експертиза, то під час судового засідання таку експертизу можна визнати незаконною, відповідно недопустимим доказом. Тобто це буде просто папірець, який нічого не доказує. Але більш того, ну, навіть суд або там адвокат може взяти цю експертизу і звернутися до Міністерства юстиції України для проведення рецензування. І за результатами рецензування, якщо Міністерство юстиції побачить, ну воно і так побачить, да, що відсутня методика, то експерт цей буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Також можливо цього експерта притягнути за тією ж статтею 365 або 366 службове підроблення за результатом складання даного висновку експерта, так як до завдань судового медичного судового експерта не входить проведення таких досліджень. Інші варіанти, які також використовуються, це проведення медичної експертизи лікарями профільних закладів МОЗ. А саме береться ця документація, спрямовується до будь-якого там медичного закладу, там ендокринології, там гінекології, ще щось. Але слід зазначити, що в розумінні Кримінального процесуального кодексу лікарі не є судовими експертами. І, відповідно, ця експертиза або висновок, як його б не назвали, вона в розумінні того ж кримінального законодавства, вона не є, по суті, експертизою. Ну, саме перше, чому не є. По-перше, що лікарі, вони не атестовані Міністерством юстиції, вони, по-друге, вони не мають свідоцтва судового експерта. По-третє, відсутня взагалі така методика. А по-четверте, лікарі, які цю експертизу проводять, вони не попереджаються про кримінальну відповідальність щодо внесення неправдивих відомостей в цю експертизу або введення в оману суду і правоохоронні органи. Тобто, по суті, можна зробити будь-яку документ, обізвати його судова експертиза або експертиза. Але по факту це не експертиза, і суд не прийме такі рішення.
О, Іван Сергійович, я розумію, що у вас щось трапилося технічне, але, ну, в принципі, ми вже закінчили з вами розмову.
Так.
І може в мене таке може бути, а хто може бути експертом на, от, наприклад, Міністерство охорони здоров'я хоче зробити, переглянути документи, да? Історію хвороби там і так далі. Хто може бути експертом для того, щоб дати заключення, чи діагноз був правильний, чи лікування було правильне, чи ні? Хто має бути, може, це судебний експерт тільки, чи любий лікар може бути?
Ну, <clears throat> дивіться, я ж не змог закінчити. Дивіться, є рішення лікарів комісії МСЕК, да, або ВЛК. Міністерство охорони здоров'я таким же чином звертається, да, там, до профільного закладу медичного. Але чим відрізняється рішення МСЕК, ну, які кажуть, що да, там, ну, наприклад, особа є інвалідом, від рішення, яке виносять там якийсь другий медичний заклад. Тобто і там, і там лікарі. Тобто стверджувати, що рішення там лікарів із профільного інституту, ну, скажімо так, преобладає, да, над рішенням комісії МСЕК, неможливо. Тому що і ті кажуть, що вони праві, і ті кажуть. В даному випадку, я ж кажу, можна зробити 5 таких, да, досліджень. Але ж лікарі, які проводили МСЕК, кажуть, та ні, ми цю особу досліджували, проводили там якісь там, не знаю, там УЗІ, МРТ і так далі. А ці лікарі цю особу не досліджували, ну як там, як правильно сказати, не проводили їм там кардіограму не робили, не отримали зразки крові для аналізу. Відповідно, яким чином ці лікарі, які кажуть, що ми не праві, яким чином вони прийшли до такого висновку? Тому що вони не як це кажуть, не досліджували цю особу. Тому навіть таке рішення МОЗ можна звернутися до суду і скасувати, навіть до адміністративного суду зобов'язати цих лікарів відізвати з будь-якого правоохоронного органу, медичного органу, любого міністерства цю довідку, так як вона є незаконною. По-перше, відсутній такий механізм в рамках законодавства, а по-друге, дуже, дуже ґрунтовне питання, яким чином вони дійшли до такого висновку. Так як ці лікарі не досліджували хворого пацієнта, відповідно просимо суд скасувати їх будь-яке рішення. Тому фактично рішення МСЕК або ВЛК скасувати неможливо, встановити, що воно незаконне, також неможливо. Тобто все це вирішується, ставиться, так кажемо, крапка через суд.
Тому не відсутні такі механізми.
Дякую.
Придумати можна будь-що, але це не в плоскості українського законодавства.
Дякую. А все ж таки на моє питання, хто може бути експертом? Якщо Міністерство охорони здоров'я звернулося, йому треба експертизу зробити, чи це тільки судмедексперт, чи це можна запросити любого лікаря, у якого є диплом лікаря і, ну, всі знання для цього?
Дивіться, для того, щоб це було в рамках чинного законодавства і висновок експерта був належний, обґрунтований та повний, необхідно звертатися саме до судово-медичного експерта, ставити йому питання, а судово-медичний експерт вже буде залучати інших лікарів якихось там профільних медичних закладів. Але ж, ну, це більш-менш буде похоже щось на судову експертизу, більш-менш в рамках чинного законодавства. Але є один нюанс. Відсутня методика проведення таких експертиз. Навіть якщо буде по формі, да, дотримано проведення експертизи, це попередження про кримінальну відповідальність щодо введення в оману суд та правоохоронні органи, підтвердження, що особи, які проводили експертизу, попереджено про кримінальну відповідальність за внесення завідомо неправдивих відомостей. Буде на підставі клопотання судового експерта залучено лікарів, там, стоматологів, дерматологів, ну будь-яких. Але ж все одно, по суті, це не буде експертизою, тому що відсутня методика. Да, є там роз'яснення Міністерства юстиції, якщо необхідно провести якусь експертизу, але відсутня методика, то можна користуватись приблизно похожою або там придумати нові методики, але це теж, ну, суд не визнає недопустимим доказом. Єдине, що можна складати висновок спеціалістів, залучити лікарів і скласти висновок спеціалістів. Але ж, по суті, ну, це тільки теж думки якісь лікарів, які, ну, ніяким чином не може перечеркнути рішенням МСЕК або ВЛК.
Дякую. Я вам дуже вдячна за таку, ну, обґрунтовану вашу доповідь, тому що, ну, дуже важливо спілкуватися з фахівцями. Тому я вам дуже вдячна, і якщо можна, то можна буде до вас звертатися. Якщо є питання у наших лікарів, то можна до вас звертатися за допомогою. Добре?
Так.
Дякую. Дякую, до побачення.
І вам дякую.
Всього найкращого.
До побачення.